Господи.
Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин, і він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він же сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цього тижня, на цьому тижні ми наближаємося до завершення літургійного року. І можна так собі подумати, чи ці всі події, на які ми дивилися протягом цього року, чи вони щось змінили. Бо літургійний рік – це рік, в якому дивимося на історію спасіння. Починається від Різдва, потім Пасха і наприкінці царування Ісуса Христа. Ми на це все дивимося інколи. Але, власне, буває так, що ми просто, так як цей сліпий в Євангелію сьогодні, начебто дивимося, але ми нічого не бачимо. Тобто, можна сказати, ми слухаємо про це все в храмах, слухаємо під час катехез, під час різних зустрічей. Ну, але це все десь там проходить біля нас. Ми, наче так здається нам, що ми не беремо в цьому участі, ну, бо прийшла війна, бо хтось захворів, хтось втратив життя, хтось мусив піти на передову вбивати інших, хтось мусив стріляти.
І в такому випадку може, хоча це не обов'язково, але може бути важко побачити це все, цю всю історію спасіння в своєму житті. Може бути так, що через моє страждання або страждання когось близького мені, я не бачу цього спасіння в моєму житті. Очевидно, може бути так, що я досвідчив його, і тоді це величезна нагода, щоб дякувати за це. Але може бути так, що я сиджу перед цим Єрихоном, так як цей сліпий, і він жебрав, тобто він хотів щось отримати, постійно просив про щось. І може бути так, що я, власне, сиджу перед цим Єрихоном, і теж, так як він, хочу отримати це спасіння, хочу побачити, досвідчити його, досвідчити цього звільнення від якогось страждання, від якихось проблем. Ну, але постійно цього немає. Єрихон – це таке місто, через яке вибраний народ увійшов до землі обіцяної, до цієї землі, яку Бог обіцяв своєму народові, що там буде все, що вам потрібно. Єрихон – це перше місто, через яке пройшов вибраний народ, ідучи до цієї землі, обіцяної Богом. Тобто це така брама. Брама перед цим, можна сказати, раєм. І цей чоловік сидить перед цією брамою. І він не бачить цього всього, не бачить цього, можна сказати, цієї обіцяної землі. І саме так може бути, власне, в нашому житті, що ми насправді сидимо перед цією брамою. Бо подивіться, тут, на цьому вівтарі, ми так насправді досвідчуємо цього спасіння, досвідчуємо звільнення від гріхів. Спочатку ми просили Бога про прощення гріхів, і Він з цих легких повсякденних гріхів звільнює нас під час служби, звільняє нас від цих смертних гріхів під час сповіді. Він дає нам нове життя під час Євхаристії. Ми цього спасіння постійно досвідчуємо. Ну, але може бути так, що ми його просто не бачимо, бо сидимо на службі, сидимо в храмах, чуємо про це все, але очі маємо закриті. Тому Ісус приходить сьогодні в цьому Божому Слові і теж в цій Євхаристії, щоб відкрити тобі очі, щоб ти побачив, що насправді можеш досвідчити цього спасіння.
Тільки що треба зробити? Треба, так як цей сліпий, встати і підійти до Ісуса. Навіть якщо ти не бачиш, навіть якщо ти боїшся зробити цих декілька кроків, на протязі яких можеш впасти, можеш зранити себе, можеш постраждати, тому що не бачиш цих перепон, які перед тобою. Але Ісус кличе тебе, щоб ти підійшов до Нього. І Він відкриє тобі очі. Він зробить так, що ти досвідчиш цього спасіння. Але теж треба пам'ятати, що цей сліпий тут, який був, Ісус відкрив йому очі, але це не є саме головне, найголовніше, що виникає для нас з цього слова. Саме головне є те, що після цього зцілення, він пішов за Ісусом. І того хоче теж від тебе Ісус, щоб ти пішов за Ним. Звичайно, Він питає, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Він хоче, щоб ми молилися до Нього, щоб ми просили в Нього те, що нам потрібно. Інколи те, що нам здається, ми цього потребуємо. І Він, мабуть, навіть нам це дасть, але передусім Він хоче, щоб ми за Ним пішли. І таким чином можемо досвідчити спасіння. Амінь.